Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам спробувати зробити кисло-солодкий соус із болгарського перцю та перцю чилі. Цей соус прекрасно поєднується із будь-яким видом м'яса. Він добре смакуватиме як і до шашлика, так і до стейка, або ж навіть і до курки. Одразу скажу, перці ви можете брати звичайні червоні, я взяла ті, що в мене були. Нам знадобиться для цього рецепту шість великих перців і шість великих перців чилі, а також вісімсот грам цукру і шістсот грам оцету дев'ятивідсоткового. Перець ми ретельно очищаємо від серединки і раджу це робити у рукавичках, так як ще два дні мене пекли руки. Почищений перець я подрібнюю у м'ясорубці. Насправді цей рецепт дуже простий у приготуванні. У каструльку із товстим дном, де будете варити соус, насипаємо цукор. Тоді додаємо оцет та перемелену масу із перцю та паприки. Повторюсь, оцету нам потрібно шістсот грам, а цукру дев'ятсот грам. Все це перемішуємо та варимо на маленькому вогні дві години, періодично помішуючи. Готовий соус розлити у стерилізовані банки. З цієї порції виходить п'ять-шість баночок на двісті грам. Закрутити кришками і дати охолонути. Ідеальний соус готовий. Після остигання він стає густіший, тому будьте обачні. В загальному я варила півтори години. Для мене цього було достатньо, за консистенцією соуса мені дуже він сподобався. І ось кисло-солодкий соус до м'яса у нас готовий. Тому готуйте із задоволенням і радуйте рідних. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк та підпишіться на канал.